Інспекції. Якщо Так, встановимо таке правопорушення.
Екологічної інспекції. Так, зараз ми тоді зараз її.
Заберуться, якщо воно є.
Та що ж ти візьмеш? У нас в Дніпрі йде течія, правильно? Воно ж сразу, ти ж нічого, це ж не стояча вода, що ти зможеш взяти.
Щоб ви розуміли, ми затвердили проект рішення Київської міської ради для впорядкування місця розташування цих, як ви кажете, бані, дебаркадерів, самохідних плавзасобів.
А ота сторона, Так, а ота сторона, воно будинки построєні прямо на березі Дніпра.
В межах міста Києва.
Це нормально чи ні?
Ми писали в поліцію, нас реагували.
Поліція, є звернення? А в яку поліцію ви писали?
Це
Деснянську? А, Дніпровська? Дніпровського районна поліція. Зараз до них. О, я до них зараз поїду, я начальника хочу. А вони щось роблять чи ні?
Ну, це ж питання до них. Це ж довга історія, ми хотіли, щоб це був прецедентом, це тільки якщо буде рішення суду.
А якщо ми вам медійно допоможемо, щоб це був прецедент? Я до Зеленського зараз піду, скоро буду під Верховну Раду йти, да? Гончаренко вже зв'язався, Гончаренко сказав, що допоможе, вийде на зв'язок. От, і ми хочемо такого прецеденту, тому що у нас екологія, вона вбивається. Дарницький район, де ця карта, ще раз вам покажу. Ми з вашими з благоустрій собою тягали. Є така, як це називається? Є ТЕЦ там стоїть, знаєте? На Здолбуновській вулиці, де вона?
Ну, не десь там
Як вона називається?
Прірва і
Да, вони зливають це все в Дніпро, так? Да, в Дніпро. Я пройшов 4 кілометри, я знайшов всі підземні води, я по цвету вияснив. У мене питання, вони виливають якусь хімію. Там спеціальна труба стоїть з-під забора у них. Такий єдкий запах, вона чистіша, там дві є. Виходить, я вам відео зараз покажу. І така хімія якась, я непонятно, от чистіша, знаєте, але всі водорослі, вони покриті таким, знаєте, такою сліззю. Так що там вилатват, йде це одне. У нас же ж нема системи, ну, должна ж бути система очистительна. Вони зливають цю притоку. Я пішов повністю, пройшов 5 кілометрів, вийшов до Дніпра, і воно біля цього моста, як його, Кірпи, і воно все в Дніпро йде. Це правильно чи ні взагалі? Якась система ж должна бути, ну, очистки.
Тільки після чистки можливо сказати.
А як вони так роблять?
Це до них запитання, це разом з екоінспекцією треба до них.
Так, значить, хто нам потрібен? Перше, екоінспекція в групу, правильно? Чи не треба?
Ні, поки що ні.
Поки що ні.
Це у вас уже по результату, якщо дійсно.
Якщо буде визначено забруднювача, визначена причина, можна звертатися до
Так. КП «Плесо» йде на зустріч громаді. Це дуже добре. Далі йдемо.
Представник.
Да, бюро по боротьбі з екологічною.
Значить,
У нас територіальний контроль. Це де вони знаходяться? Є адреса?
Це благоустрій. Ну, є адреса, ну.
Районна чи місцева?
Ні, треба брати міський, а він уже буде.
А де міський? Це хто? Буділов там? Оце?
Да, Да, будівля.
Значить, до нього їхати. Давайте зараз його наберемо, може.
Ну, він, по-моєму, відпустці.
Ну, и слышишь, и представители РДА також потрібні.
Серега, Серега, зараз одну хвилинку.
І четверте, це
Ми зараз. Сереж, Сереж.
Є.
Буділов, як його ім'я по батькові?
Михайло Михайлович.
Представники РДА, в принципі, благоустрій.
Зараз, хвилинку.
Щоб ми не розтягували це все на довгий час. Можна ми присядемо чи да? Да, дуже вам дякую.
Це наш начальник інспекторського відділу.
Доброго дня. Василь.
Доброго дня. Ми знайомі. Це громадська організація. Можна під'їзди, коли забирати.
Ой. Бо тут якраз, тому що коли там Мельченко хорошо работав, виїжджала група вся, всі комісія на одному місці, на спині попідписували сюди. Попідписували прямо, знаєте, всі начальники, ніякої бюрократії, ніяких сесій. Це вони так кардіоцентр дитячий зробили, Мельченко, я дякую, хоча його вже немає. І є контакт? Чи мені пошукати?
Хвилинку.
Ох. Просто реально. Там таке в Дарницькому районі.
У нас есть озеро, да. Нам бы показали, может, третий после заплавного, там, где мы почистили.
А ну подожди, ты сейчас можешь на секунду выключить? Можешь зайти на нашу ГОшку? Покажи последний, там, где мы сміття, вот это, Вітя. Найди нашу ЄСВ, я зараз покажу вам просто, щоб ви розуміли, що в Дарницькому районі твориться.
Це міський.
Тобто, якщо що до нього звернеться, то він вже з цими сам договориться, мабуть.
Ні, з головою району треба.
А, все, голова, все.
Бо все одно до нього воно потім прийде.
Зрозумів. Зрозумів. Тобі ж, туди, туди. Ми договаримося на якийсь день.
Да.
Все, в 9.
Давайте починаємо з Дарниці, якщо там сама така ситуація.
Давайте з Дарниці, да.
От вам бажано познайомитись з виконуючим зараз обов'язки.
Зараз, да.
Він також піклується, він такий, ну,
Сподівайся, Калашник, Коля.
ну
Нікола, вам привіт. Ви класний були керівник, допомагав завжди.
і у вас все тоді плюс, і давайте планувати першу локацію на наступний тиждень.
Так, все. Екологічна інспекція нам на ці заходи не потрібна.
Поки що не потрібно.
Поки що не потрібно. Все, ми вийшли, зафіксували, а потім вже ми їх притягнемо.
Ні, якщо знайшли винуватця, хто тоді екологічна інспекція.
Це вже потім, да. Це вже потім.
Скажіть, будь ласка, в Голосіївському районі є озеро, так? Його, ну, я дивився по кадастровій карті, захват.
Які саме?
Давайте на карті вам покажу. Одну хвилину. Там таке з трьох домов по 20 метрів труби вивели, прямо в озеро зливають. Зараз покажу. І відео навіть покажу. Я там був. Зараз хвилинку. Переключить. Так. Де у нас мишеловка? Знаєте, коли Карчувата, де це воно?
Ну, тут видно не буде, да.
Ось озеро, бачите? У цьому озері, ось це Голосіївський район, проспект Науки. Отут ти так з'їжджаєш, доїжджаєш до нього. В цьому озері така там, ну така, ну воно висока така гора йде. Три будинки. Отакі труби.
Не води. Треба розуміти.
Тобто, якщо це лівньовка з їхнього будинку йде,
Ну да, вона ж в принципі, але хоча в них повинні бути лоси, да? Локальні очисні споруди, хоча вода, в принципі, звідтіля чиста, якби, мабуть, іде.
ну я не знаю, яка, туди дійти невозможно. Вони захватили цю територію, то собі зробили там вихід до озера для себе, а інші не можуть потрапити. Нам тут такі звернення, ну отак просто. Розумієте, в чому справа?
Ми самі з такими зверненнями дуже багато працюємо.
Значить так, з нас розголос, з вас робота, з вас дії.
З вас спочатку давайте для дорожньої карти. Починаємо з Дарницького району.
Дарницький, все, Дарницький район.
Берете 5 об'єктів резонансних самих, от по вашій там ієрархії.
Да.
Кидайте, ми узгоджуємо на наступні дії. До того часу ви також чи з головою, чи з виконуючим, чи з заступником також це скоординуєте, що ми будемо у вас в районі по таким-то локаціям, щоб ви не потурбувалися.
А військова адміністрація взагалі до вас якесь відношення має чи ні?
Ні, звісно, має. Це ж зараз, звісно, має.
Має, да?
Ну, вони ж
Да.
Да.
керують.
Тобто зараз тоді ми поїдемо до Тимура Ткаченка, наберемо його і все-таки, бо воно.
І, в принципі, ну, разом, я думаю, краще, якщо ми одну історію якусь доведемо до логічного кінця, То це буде нормальний прецедент.
Просто отут везде, ми пробували пройти, да, там я лазив, тут везде все, так забори поставили, і люди не можуть ніде пройти. Це йде самозахват. Земля, цей кусок землі, він належить державі. Але люди захватили його. Це проблема?
Ні, ну там же садове, ні, там садове товариство, де.
Дивіться, тут можуть бути викуплені ділянки вже. Тобто це все індивідуально. Все починається в усьому земля, це основа.
У нас ми зможемо взяти з собою комп'ютер, хтось може взяти, да? І прямо, от ми підійшли до точки, стали, все.
Звісно. Та ми підготуємося, якщо узгодимо локацію, у нас вже буде на руках все.
Ні, я вам скажу навіть так, ось тут ми зробили природозахисну смугу, і зараз ми готуємо всім мешканцям, хто живе біля озера, це 600 скільки?
Так.
660 десь там.
660 повідомлень, що в них територія ділянок знаходиться в прибережно-захисній смузі.
Не зоні, смузі, да.
Да, згідно водного і земельного кодексу, що їм забороняється на цих ділянках, в цих межах робити. Але це ж ви розумієте, до 91-го року, якщо люди построїлися, а це ну, до 91-го року, це ж садове товариство з часів Радянського Союзу.
Ну там, дивіться, там були обичні ну, будиночки. Ми ж можемо подивитися по документам, коли цей дом був введений в експлуатацію. Якщо він був в експлуатацію введений, допустимо, 2010 рік.
Ні, до 91-го я кажу, що так і буде. А після 91-го вже
Це вже порушення є. Тобто, ну там всі були такі домики, знаєте. Зараз вони всі, я знаю, допустимо, там зайти, зробити витяг на цей будинок, там, ну, це не проблема. Ми зайшли, я адрес вбили, я безкоштовно через Open Data даже заходиш, витяги робиш, це не проблема. Зайшли, подивилися по карті.
Ну, в цьому є питання, я ж кажу, особливо ось по цій зоні, ось по цій зоні, ось так.
Так.
Оце до 91-го року вони, і там, ну, тяжко. Я вам скажу більше, там, де, як ви кажете, на Заривасі, там, де ми з вами були, ми відпрацювали по лівню, вони йдуть з дороги.
Да. Я
Дзвонять Васі постійно.
Да, пішов і поб'ємо, і все зробимо.
Поб'ємо?
Ось де мусор.
Це
Це ми прибираємо вже третій місяць, щоб ви розуміли.
А, це ми вам показували цей сюжет.
Ні, це ви не показували.
Це який? Дарницький район?
Ні.
А який? Ну ладно, ладно.
На що ти рекламуєш?
Ні,
Ні, молодці, ні.
У нас багато таких питань.
ми просто кажемо, що ми просто заходимо, ну, в зв'язку з військовим часом, що у нас людей мало, але ось там от уже на Заривасі ми працювали 3 місяці.
Да давайте будемо молодіж, ну, привлекати. Тобто, може люди на якісь суботники
3 місяці.
Давайте, одна з виходів – це толока.
робити.
Розумієте? І тому без району ніяк. Район може допомогти, він може залучити служби.
У нас, да.
Не обов'язково там прибиральники. І військові виходили, допомагали.
Як тоді Калашник, да, коли ми на підбірні.
Да.
Да, та там як чітко.
Військових хлопців з ДФТГ пригнав чоловік 40, і за 2 дня ми все почистили.
Тому без району
О, кстати, треба з ДТГшниками, то вони без діла сидять в місті Києві, треба їх залучати.
Ну, от я ж кажу, що тоді.
Це ми до Ткаченка. О, да, військова адміністрація, це ми до Ткаченка.
це було б краще.
Тоді що? А, Серега, набереш ще раз эту Буділова?
Набираю.
Давай.
Тому що, на жаль, такого вже тут.
І така давайте робоча група і буде.
Да, то есть, ну, там якийсь час, тому що, ну, реально, знаєте, що нас взагалі у Київській області буває, зараз розкажу вам чому.
Ні, ми знаємо, тому що у нас дві
Вам іде.
Ні, ви не знаєте, що...
Ні, я знаю по своїх об'єктах, у нас дві мобільні бригади, отак щотижнево
Серега, дозвонився?
Що іде?
крутяться і
Автовідповідач.
Автовідповідач. Ладно, зараз ми вийдемо в ефір, я зараз його сам наберу, мене там десь повинен бути в записній книжці Гугла. Так, тоді що, я вам дуже дякую.
Та нема за що. Да.
поки що нема за що.
Все.
І ми вам також дякуємо.
Ні, да, тому що ви знаєте, як у нас в Київській області, у нас Ірпінь, знаєте, це нова траса. Знаєте, там зробили.
Сміттєзвалище.
Ні, це не про те.
А, там, де балкон був?
Знаєте, де, ну, набережну зробили?
Угу.
Там, де мост був взорваний, центральний в'їзд, нова траса. Місцева адміністрація віддала землі сільськогосподарського призначення прямо під лебами. Під лебами біля води, там 50, там вже 100 метрів навіть нема, 50, віддала в оренду. Що роблять бізнесмени місцеві? Ну, це їхні родичі, ну я так називаю. Вони викопують торф на глибину 6 метрів, викопують, без дозволів, без, ну ви розумієте.
Це ж дозвіл на користування.
Да, немає його. Вони викопують цей торф, продають його. А туди знаєте, що засипають?
Сміття.
Колеса. А торф цей горить кожного року. Гостомель, Буча. Це ж ми дихають наші діти. Алергія у нас, ракове захворювання. Поліцію, блядь, тянеш за шкірки туди, вибачте, за мій французький. Поліція не йде. Ну, бо що вони знають, що це прокуратура бучанська. Бучанська кришує. От. І адміністрація, маразм. Я адміністрацію тягну, я комісію з такою хитростю затягнув туди. Я колишню інспекцію туди притягнув. Написав заяву. 7 днів навіть кримінальне провадження. Трактор стоїть при екологічній інспекції, при адміністрації викопує торф і засипає сміття. Отак, засипає. І вони на це дивляться. І це ж річка Ірпінь. Вона ж падає куди? В Дніпро. В Дніпро.
Ну, в принципі, так.
І те, що роблять, вони, ну, знущаються. Машина торфа там сотку стоїть з гривень. Тому фура хороша. Ну там фракція йде, там 50 тисяч, 60, 120 тисяч доходить одна машина. Це ви вдумайтесь, як розкрадають нашу країну, ці вбивці, як називаються, внутрішні гниди. У нас війна, ну ладно, продавали, так, блядь, дрони купляйте. Ну хрен з ним, бо я там, ну, десь глаза закрив, ну сміття засипати туди. А зверху вони будинки строять. Новус там, короче, парковку. <laughs> Это такой беспредел у нас, это просто жах. Вибачте, блін, так матюкаться, но треба себе стримувати.
Та ні,
Так, тоді що? Я вам дуже дякую.
А? Ми там проїхалися ще, проїхалися біля Дніпровська рів'єра, там за нею, сюди ближче, як до Києва вже, там землі комунальні. Там стоїть за забор поставили, ну це Кличко там, де маячок. Ну до Кличка лізти не буду, бо ще вб'ють. Вот, но тоже как бы захват пройти невозможно, реально вам кажу. Ну, хоча Кличка вже гонять і правильно роблять. За 15 років з Києва зробив. У нас саме Київ входить в тройку найзабрудніших столиць світу. Не Бангладеш, не Індія, а Київ входить в тройку столиць по забрудненню повітря. Кожного дня телеграм-канали у нас плохо, плохо, тому що прокуратури екологічної у нас нема. Видно. Зараз поїдемо в екологічну прокуратуру на Подол.
Так, Василь, тримайте, це Дмитро Прокоф'єв, начальник інспекторського відділу, він на координації з вами.
Да. Тоді я за всіми забираю.
Да.
Ви за?
Конечно.
Все. Плесо, ревізор рекомендує плесу. <laughs> Знаєте, як котлета ходив. <laughs> Київський ревізор рекомендує плесо. Дякую вам дуже.
Скільки ставиш зірочок?
Що, Сереж?
Скільки зірочок ставиш?
Я ставлю 5 із 5. Спочатку було 3, але потім 5. Думка змінилася.
Так і записали, 5 зірочок.
Це дуже добре. Все тоді, дякую. До побачення ще раз.
Побачення.
Отак треба, бач, прийшов начальник, все, спочатку це саме не очень, але ми не провокатори, як нас називають. Так, Сереж, поїдемо до Ткаченка. Ти будеш на зв'язку? Ти мені будеш потрібен.
Так, точно.
Да, виходимо. Замуровали. Ні. А де виход? А, давай. Замуровали.
Васю замуровали демони.
Демони. Демони. Які кіці. Доброго дня. Подивіться, які котики вдвоєм сидять. Які жирненькі. Серега, дивись, які.
Казала я Гена, а я не Гена.
Бачите, в лісу не тільки молодці, а ще тварини люблять. Ну насправді у нас і озера.
Скільки в мене є часу між ефірами?
Я не знаю, я тебе наберу зараз, я відключуся. Треба їхати. Це, зараз я його наберу, побалакаю з ним, можливо, він нас прийме, якщо в нього є час. Проблема кричуща.
Потому що тоді бюрократія, тоді, бля, пишеш письмо в одну службу, місяць ждеш ответа, потім та пише в другу службу, відписки, ці всі отут. Ой, я скоро зроблю сюжет, побачите, скільки ми за 5 років всього писали, скільки відповідей нікчемних від всіх наших комунальних підприємств і прокурорів екологічних. Ні, не треба прокуратуру екологічну. Треба викликати прокуратуру. Так, доброго дня всім. Ревізор трохи відволікся, можемо побалакати. Що там мене? Екран показує. Так, питання є? По країні вже є. Країні вже є. Якісь питання є? Правильно ми робимо, що таку, якщо таку групу зробимо, да, щоб виїзна була, щоб всі були в одній групі. І на камеру, щоб вони потім не з'їжджали своїми відповідями. Подавайте до суду. Дулю вам, а не до суду.
Правильно, правильно, Вась, правильно. А ну плюс в чат, якщо Василь все робить правильно.
Ну,
Плюси в чат. І ділимося ефіром, лайкаємо, закриваємо ціль Василю.
Ну, коротше, ми попробуємо з Дарницького району. Все правильно, дякую. Дякую за коментарі, дякую. У нас підтримка є. А ще було б класно, якби ще якісь пару воїнів приїхало, жінки долучилися. Знаєш, таку колону собрати, да, разом, проїхатись один раз, показати, що у нас в Києві є люди, які не байдужі до майбутнього наших дітей. Ну, у нас ні одного озера нормально немає, у нас все сливається. Всі ресторани все сливають в річки і в озера. Всі повністю, хто б нічого не казав.
Людям нема даже літом де відпочити нормально.
<coughs> Та що, у нас стоять ці альтанки. Незаконно стоять альтанки і знімають бабки з людей. Так що держава не може зробити такі альтанки безкоштовні, як в Америці? Тобто приїхав столик, мусорний бак, ну не по 6 тисяч гривень, як це Зеленбуд робить.
Ну да.
Тоді що, я відключаю, Серега, всім гарного дня. Слідкуйте, зробимо комісію і будемо все в прямому ефірі показувати, як вони працюють. І будемо ставити їм зірочки, треба будуть наклейки на нас. <laughs> Бляха, без юмора ніяк, буде Мишлен. <laughs> І Київський ревізор рекомендує.
То, який член, Вася?
Типа, давай по ресторанам пройдемося.
Ох і Вася.
<laughs>
<laughs> Так похаваємо заодно, чуєш?
Да.
Нормально похавать можна буде.
Да. Тільки ми не будемо показувати нарізки, як вони робили це все, знаєш. Там рішало, так як мені розказували, там ресторани такі бабки відкидували їм.
Ні-ні-ні.
А ми зайшли в прямому ефірі все. Тараканчики, мишки, ми всіх знайдемо.
Ну.
<laughs> Хух, ти що, ти що? Партія, ти що, ти що? Голосуй за партію, ти що, ти що? Да, Серега, ну скажи хоч що то. Що ти мовчиш?
Хорошо.
Слава Україні!
Буділо, напевно, дивився стрім і <laughs> не брав трубку.
<laughs> Він поняв, що його зараз будуть нахлобучувати.
Висили, да, наскільки відходиш, наскільки відходиш, Віталій. Так, ну що, ГОББС відключаємо. Всім гарного дня. Слідкуйте далі, поїдемо зараз до військової адміністрації. До КМДА їхати нема смисла. Скільки раз ми писали, скільки раз ми просилися туди зайти. Ноль, ноль. Військова, побачимо, як вони працюють. Звернемося до них, сядемо за стол в прямому ефірі, нехай є питання, як вони нашу ідею підтримують чи ні. Щоб це не було це все, блядь, писаніна грьобана. Воно отут все сидить, отут все. Все. Треба щось міняти. Треба, щоб все було для наших дітей. Ми вже своє пожили, мені вже все одно, тобто я вже і не плаваю.
Да.
<laughs> От, а дітки люблять поплавати.
Я пробував з одною ногою плавати, так капець. Тяжко так, ну його нафіг, чесно.
І запам'ятайте всі, Горенка, Горенка, кар'єр, Голубе озеро, да, є такі. Ніколи туди не їдьте, не купайтеся. То смерть. В Горенки є там, де Африка була, хто кияни знають, Київської області, то смерть. То смерть, там купатися неможливо. У мене є відео влітку, блядь, родителі сидять, знаєш, я підходжу, показую їм через озеро, що там, ну, увеличив камеру, показав все. Ну, а що ми можемо? Я говорю, ви ідіоти, туди фекалії зливають. Фекалії прямо з свалки цієї. А дітки маленькі купаються в цьому озері. Оте ж, це ж воно купається. Вони ж в воду, знаєш, буває, то водички, ну, глотають дітки. А потім по больницям бігають з отравленням. І з паличками со всіма. Ну, ми що? Горенка, ні, не Пуща Водиця. Горенка — це як перед Гостомелем, з правої сторони. Кар'єр, Голубе озеро там називають. Голубий кар'єр. Це смерть, там не купайтесь ніколи. Ніхто.